Вітаю всіх, хто любить малювати. Мене запитали таке цікаве питання, як малювати багатоповерхівки. Да? Ну, я так розумію, оці такі, як дев'ятиповерхівки, ну і там, і так далі. Я вам просто зараз розповім сам принцип. Тобто тут нічого складного немає. Взагалі думаю, що якщо ви вже навчилися малювати кубики і всякі різні такі геометричні об'ємні тіла, то в принципі вам намалювати дев'ятиповерхівку чи будь-яку поверхівку взагалі не буде мати ніякої складності. Ну, дивіться, от, наприклад, ми, ну, по-перше, завжди ми обираємо лінію горизонту. Наприклад, у нас тут буде така от лінія горизонту десь на цьому рівні, так? І от десь отут у нас буде, оце буде у нас десь умовна висота нашої цієї багатоповерхівки. Я одразу зараз не буду так витрачати час, щоб там вираховувати, це буде дев'ятиповерхівка, чи там менше, чи більше. Я просто зараз буду інтуїтивно так робити ці поверхи, а ви вже будете, ну, вам головне зрозуміти, як воно відбувається. Дивіться, значить, ну, це, наприклад, ребро нашої цієї багатоповерхівки, а тут, ну, якби далі йдуть, в сторони йдуть її бокові частини. От, наприклад, ми все підв'язуємо під те, що у нас іде перспективне скорочення, десь там у нас виходить туди за межі нашого аркуша, але там десь на лінії горизонту у нас має ця лінія десь там опуститися. І у нас отакий кут десь буде йти наклончику в цю сторону, тут буде десь отакий кут йти наклончику в цю сторону, і туди пішло. Тут у нас чуть-чуть спокійніше в ту сторону пішло, і тут у нас пішло в ту сторону. Тобто те, що ми малюємо, як ми малюємо зазвичай там кубик. Да? А тепер дивіться, наприклад, оце у мене буде ширина, ну, цього будинку, а тут буде, наприклад, трошки довше. Десь отаке у нас буде. Да? Тобто тут у нас буде чуть-чуть менше, отут, а тут буде чуть-чуть довше. От. Отакий у нас, наприклад, будинок з такою перспективою. І буває часто, що ці будинки, вони, наприклад, бувають, що тут якийсь виступ може бути. Дивіться, як це ми робимо. От. Тобто тут у нас, бачите, в цю сторону созвучно з цією лінією, у нас іде в цю сторону. От. Далі у нас оця, значить, товщинка цього виступу. От. Тут у нас знов-таки созвучно з цією лінією. Ось у нас, да, от основа созвучна з цією лінією. От у нас пішло. І оцей виступ. Наприклад, десь настільки у нас оцей виступ іде. От. Так. І дивіться, що тут у нас відбувається. Тобто, отака картинка у нас виходить. Бачите? От. Десь отака картинка. Тобто, у нас ще може бути тут якісь виступи можуть бути. Ну, так само може бути і тут, і так далі. От.
Тепер, що ми з вами робимо? Нам необхідно, ну, от, наприклад, отакий у нас будинок якийсь. Там у нас якийсь, можливо, це якийсь тут у нас під'їзд, там, да, у нас тут, можливо, якийсь там вхід у нас у цей будинок. І нам з вами потрібно що? По цьому ребру нашого будинку, не по цьому, не тут десь, да, умовно. Ну, хоча можна, але це складніше набагато і трошки неправильно, тому що тут у нас якби спотворюються розміри. Ми завжди шукаємо розміри по найближчому нашому цьому, значить, ребру. Ми ділимо, умовно кажучи, ми шукаємо тут розмір вікон. От у нас висота вікна і відстань між вікнами. Да? Тобто так звані поверхи ми шукаємо. Ну, я зараз не буду це все заморочуватись, я просто візьму і буду вести отак оці лінії, от умовні лінії відстаней між вікнами і самі вікна. От, наприклад, я отаку сітку зробив. Дивіться уважно, що ця сітка у нас вона має підпорядковуватись у цьому перспективному скороченню, у цьому пучку. Тобто у нас не може бути отак, що у нас отут десь отак ідуть оці лінії, да, і ми тут щось отаке зробили ровне, да, зробили. Тобто вони мають іти всі якби в пучок у нас мають іти. А потім я беру і малюю вертикальну лінію і ще одну вертикальну лінію. Тобто це ширина вікон. Так? І дивіться, от у мене, оце у мене вікно перше, а це у мене від вікна відстань до фундаменту, да, іде. Тобто це, по суті, перший поверх. Потім у нас іде відстань між вікнами, наступне вікно. Я зараз ці вікна оці, я буду їх жирно наводити. Є. Далі наступне вікно. Є. Наступне вікно. Є. Наступне вікно. Є. Наступне вікно. І відстані між вікнами. Да? Ну і я намагаємося ж тут так от все так візуально робити, щоб воно було. Ну і тут у нас трошки більше відстані, бо там ще, можливо, якесь горище, там якась там є там у нас іще. Тобто, скільки у мене поверхів? 7 вийшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, 7 поверхів. Ну ж ви, да, вибачайте, тобто, якщо вам потрібно 9, то ви просто ну, вираховуєте, хочете, можете навіть математично це зробити. От. І що цікаве відбувається далі? Далі так само відстані між вікнами по горизонталі, тобто між ними значить, по цій відстані по горизонталі. І що цікаво, що у нас тут іще діють закони перспективи, тобто відстані між вікнами скорочуються, так же як і ширина вікон також скорочується, і умовна їх висота. Ось дивіться, оця сіточка, дивіться. І от, наприклад, Оце вікно вже буде чуть-чуть менше, да, наприклад, тут теж, ну, тобто таким чином, от ідуть у нас віконця у нас пішли. Це у нас наступний ряд іде, да, наступний ряд. А відстань між ними ще скорочується, там взагалі ще менше, і ще менше, і оці дальні вікна, вони будуть на тому ж рівні йти, але вони будуть у нас, ну, апріорі меншими за це переднє вікно. Я хочу, щоб ви оце от зрозуміли. Тобто, що тут головне в малюванні оцих, значить, оцих отаких от коробок, оцих, да? Що тут головне? Головне, щоб ви не робили всі вікна однакові. Тобто вікна по мірі їх віддалення один від одного будуть що робити? Звужуватись і зменшуватись. Поняли, да? Тобто вони будуть ну, зменшуватись. От. Ну і виходить тут, ну, така от у нас картина візуальна. І ще, що я хотів вам, от, наприклад, що ну, тут ми зробили так само в цю сторону. Ось бачите, ось у нас вийшло це вікно, от рівень вікна, да? І ми беремо і ведемо відносно до лінії горизонту, да? Відносно цього значить, пучка скорочення, ведемо лінію ось так, потім от висота цього вікна, так, потім так, і так далі, так далі. Тобто ми робимо все відповідно. Ось у нас віконце йде, отут воно вийшло, точка його, це буде висота цього віконця, це буде його основання цього віконця. І підемо, підемо, і всі ці лінії у нас підпорядковуються куди? От, ну, ой, тут я вже, ну, збився трошки. Получається у нас, ось дивіться, ось у нас, так, зараз я тут отак проведу. От. Вікна, да, у нас пішли. От. І от у нас оце вікно у нас, воно у нас на тому ж рівні, як і це вікно, враховуючи ці напрямки. Це вікно на тому ж рівні, як і це вікно. Ось бачите, тут так, тут так. Це вікно виходить сюди, це вікно і так далі. Це, ось воно пішло. Ось бачите, і так далі. Тут у нас воно співпало взагалі з лінією горизонту, тобто тут майже рівно. Тут уже отакий у нас пішов напрямок, чуть-чуть, а тут взагалі отак і отак. Отак у нас як виглядає. Тобто у нас виходить, ну, ці вікна мають бути пов'язані між собою, значить, оцими напрямками перспективних скорочень. Тобто, ще раз, ось бачите, висота вікна, ось вона. І я її введу до ребра, відповідно до її напрямку вікна, ось ця точка. І потім з цієї точки я веду відповідно напрямку в ту сторону сюди. І я отримую напрямок вікна на цій частині будинка. Я не беру це з голови, а я конкретно це все, ну, вибудовую з точки зору перспективи.
І ще, що я хотів вам на чому наголосити, наприклад, ще є у нас таке поняття, як балкончики всякі різні там на цьому будинку, так? Ну, на будинках. То часто, як то так плутаються і малюють балкон якби на рівні вікна, на рівні підвіконня. Ми ж пам'ятаємо, що у нас балкони у нас співпадають з підлогою, а підлога десь плюс-мінус посередині між вікнами. Тобто от у нас віконний проліт, і десь посередині у нас іде оця підлога, да, грубо кажучи. От десь отут у нас буде йти сам балкончик. Я тут зараз не буду вже вдаватися у деталі, як він будується з точки зору перспективи. Ну, тут я покажу так трошки, да, отут його буде бокову частину видно, там трошки буде його низ видно. І тут у нас ну, виглядає вікно. При тому, що вікна, там, де у нас балкони, то вікна часто бувають у нас ну, ширшими, ніж оці одинарні вікна. Да? От. Ну, от, наприклад, тут у нас, да, от дивіться, тут у нас може бути вікно, може бути чуть-чуть ширше, да? І отут у нас десь іде оцей от балкончик. Зараз я намалюю його якби ширину. От пішов у нас балкон. І балкон знаходиться у нас посередині значить, прольота, да, між вікнами. Десь отак це відбувається. Ну, так, а вже ж, ви, ну, вибачайте, що тут все так отак, от, знаєте, криво махамета, але я думаю, що ви зрозуміли цю всю якби послідовність, схематичність, як це все будується, малюється. І, до речі, художники, вони це роблять все так інтуїтивно, вони дуже там не викреслюють, особливо там, якщо живопис якийсь роблять. Взагалі-то, наприклад, ну, ми розуміємо, що оці вікна, що отут на передньому плані, вони у нас мають, значить, одну таку певну значить, товщину, ну, тобто ширину. А, наприклад, ті, що там далі, так вони будуть взагалі у нас як отакі плямки будуть виглядати. Да? От, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть і сім. Да? От, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть і сім. От, десь отак. Там вони вже будуть ну, виглядати набагато вужчими. Тобто оце головне вам показати і це головне вам відчувати. Все, оце от те, що стосується багатоповерхівок. Вони можуть бути різних конфігурацій, але ж я кажу, якщо ви ну, розумієте, як малювати оці от, значить, об'ємні геометричні тіла з кутами, то ви можете врізати тут що завгодно. Тобто ви можете там, ой, я вибачаю, щось у мене воно з'їхало. Ви можете допрацьовувати там уже, наприклад, тут же ж можете щось там іще можете там добудувати, да, якусь іще, якби, ну, таку пристроєчку, да, до цього, значить, Будинка і так далі. Тобто ви там уже можете, там, чи воно іще ширше, отаке воно може бути, і так далі. Так що, отака от, значить, картина і конструкція. Я думаю, що ви зрозуміли, ті, хто у мене запитував, далі можете це все повторити більш так спокійно. Можливо, там лінійку можете використати, щоб ви, скажімо так, ну, не поспішаючи це все робили, не так, як я, отак, ну, так галопом таким нахрапом. Але я думаю, що ви це, ну, всю цю, скажімо так, ну, схематичність, якби схему ви, я думаю, зрозумієте і будете вже знати, як вам підходити до цього будинку, який абсолютно не є таким складним, наприклад, як там звичайний якийсь будинок. Навіть він легший, тут тільки складність в тому, що, ну, багато вікон, оці всі такі заморочки, да, ну, щоб воно все там співпало, щоб вони у нас були рівні, там, щоб вони там нікуди не посипалися, не поїхали. Оце отакого плану. А в плані там якоїсь дуже сильної деталізації, там, то набагато, набагато складніші були такі якісь будинки там з колонадами, якимись переходами, там, якимись такими вірандами, то набагато, на мій погляд, вони складніші. Ну, малюйте, не зупиняйтеся. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть у коментарях, будемо розбиратися. Якщо у вас є якісь побажання щось іще дізнатися, як малювати, будь ласка, пишіть у коментарях. Буду по можливості, наскільки це я можу, я буду вам допомагати і буду вам пояснювати. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.